Привіт, капітани! Сьогодні шаблон під ще одну тапалку, яку просили зробити, це TapShot. І із особливостей даної тапалки вона, в принципі, запускається без будь-яких розширень, але у вас має бути профіль, зроблений під мобільний пристрій. Значить, у нас ось тут є профіль, вкладочка, і тут є браузер. Ну і в мене ось такі налаштування були під час генерації нового і профіль папки. Тобто тут просто Android, тут телефон. От, і, в принципі, нічого більш не міняв. Якщо у вас профілі вже є, то вам придеться їх по ходу перегенерувати з такими налаштуваннями, якщо вони у вас під Windows. А якщо профілів немає ще, то можете скористатися шаблоном, який я скидав в каналі. Це попередній пост. Там якраз шаблон для створення профіль папок під тапалки, і там я вже підкоригував, і якраз з такими налаштуваннями в нас створюється профіль папка. І після чого запускаємо даний шаблон на такій профіль папці, і вона, він без проблем працює в браузері. Так, ну, по вхідних налаштуваннях тут все просто. Прописуємо шляхи до папки з профілями, до нашого списку з назвами профілів. Там же проксі. Ну і тут вказуємо апгрейди, там чогось Full Magazine два рази дублюється в самому додатку, і один не працює. Я поки його автоматизував, але вимкнув, а по ходу треба дивитися, чи він буде працювати чи ні. Там іде клейм, коротше кажучи, помилка клейму. Так, ну в самій структурі, значить, шаблона, де він у нас тут? Сама структура шаблону тут, в принципі, все просто. Просто сам шаблон і вхідний файл з вашими профіль, іменами профіль папок. Ну, у мене тут одна профіль папка, T G нуль. Ну і, власне, через крапку з комою тут можете прописати проксі. Так, ну давайте запустимо даний шаблон. Працює, правда, через веб-телеграм, в окремій вкладці запустити його не виходить. Ну, але тим не менше, все ок. Запускається. Тут на старті така тема, що вискакує вікно, щоб типу ми відправили, коротше кажучи, тільки зробили дію в Твіттері. От. І в даному випадку я пройшов, пішов таким шляхом, просто, так, ну, стоп, нажму поки. Просто в нас тут елемент цей чекається, поки він вискочить, воно вискакує там на протязі якихось п'ятнадцяти-двадцяти секунд. Тут двадцять секунд чекає цей елемент, і далі ми вже просто йдемо, працюємо. Бо якщо це не, його не дочекатися, то він потім десь в якесь рандомне місце вискочить і нам не дасть нормально тапати. Ну, тут ми беремо баланс, само собою, в лог кидаємо типу наш аккаунт, що все ок, і баланс, який в нього.
Ну і далі тут ще деякі провірки стоять. В принципі, тут ще крім того, якщо ми даного вікна не дочекаємося ось тут за двадцять секунд, крім того, тут ще є перевірка така, костиль такий, якщо воно появиться десь пізніше, ну, але по ходу треба буде дебажити, якщо вдруг воно буде появлятися в якихось рандомних місцях. Коротше кажучи, тут в нас далі йде фарм. Ну, якщо відключити від малювання, то більш-менш швидко склікує це все. Значить, після того, як він склікує, він йде бустити. Ну, будемо рахувати, що він склікав, бере ще раз баланс, тому що у нас баланс фактично обновився. Ми наклікали щось. Тоді у нас отут є ствол, його треба теж типу апгрейдити. В даному випадку він залочений. Ну, ми чекаємо, чи у нас locked чи ні. Якщо locked, йдемо далі. Якщо ні, його апгрейдимо. Тоді переходимо на бусти. Я зробив бусти тільки ось тут, ті, які покупні, це фрішки не робив. Тут можна проклікати, в принципі, або руками, або додати. Це тут не, про, не складно. Ну і перевірка, чи у нас включено це в вхідних налаштуваннях. Далі ми чекаємо, чи в нас є можливість взагалі його апгрейдити, бо тут, як бачите, available нуль. Ну і час, я так розумію, що через цей час з'явиться можливість. От, ми це чекнули, у нас по нулі ми йдемо далі. Ну, от, власне, да, тут виключений оцей Magazine два, от, як бачите, Magazine, Full Magazine, Full Magazine дублюється. Не знаю, чи це просто баг і воно не має працювати, чи має працювати. Якщо, допустимо, ми спробуємо його зараз проклікати, ну, зробити апгрейд, то нібито все ок, але під час клейму, коротше, у нас помилка. Claim and fail. Я не знаю, чого так. Ну, поки що я його просто відключив. Ну і наступний апгрейд у нас теж перевіряється. Так як в нас там, я вже проапгрейдив, то по суті апгрейдити немає що. То ми, власне, закінчуємо роботу, додаємо наш аккаунт в кінець списку і, в принципі, на цьому все. Ну, тут ще перевіряється, чи в нас достатньо балансу перед тим, як клеймити, і баланс даної, даного апгрейду, цю, ця ціна віднімається від балансу, ну, щоб у нас після кожного апгрейду лишався актуальний баланс. Ну, якось так, така логіка, нічого тут такого немає, ну, але, в принципі, тапалка, як тапалка, можна просто запустити і на автоматі фармити. От, ну, в принципі, далі в кінці просто повідомлення про те, що у нас все ок, ну і останній актуальний баланс, скоріш за все, він буде трошки менший, якщо у вас проапгрейдиться, тому що це баланс, де взяти ось тут. Ну, можна було б додати ще в кінці, але не бачу особливого сенсу в цьому. В общем, юзайте, надіюсь, буде корисним.